Отже, що таке самомасаж блейдами? Ну, багато з вас знає, да, що інструмент блейд – це, по суті, інструмент для інструментальної мобілізації м'яких тканин. І основна його задача у масажі – це робота із фасціями. Хто знає, хто масажисти знає, що таке фасція, і знає, що найбільш ефективна робота, особливо коли це корекція фігури, коли ми хочемо відновити тон шкіри і стан своєї шкіри, то, по суті, основний орган, да, можна назвати це органом, який гарантує нам і відповідає якраз за це, це фасція. Фасція – це той такий сполучно-тканинний футляр, який охоплює всі наші органи, кожен м'яз, кожну кісточку, кожен судинку. Да? Тобто всі органи у нас охоплені цією фасцією. І саме вплив на цю фасцію, а вона повинна бути еластична, в'язка, вона повинна добре харчуватися рідиною, вона дуже любить воду. І коли фасція, ну я так дуже так коротко збито, коли ця фасція, наприклад, є два м'язи, да, вони ковзають один відносно іншого. Якщо недостатньо зволоження її, да, недостатньо кровообіг, фасція починає якби висихати і злипати, от як клей між пальцями, і вона починає склеюватись. І коли ми рухаємо руками, звичайно, десь з'являються болі, погане порушується мікроциркуляція, порушується відтік і притік, ну, по суті, рідин. І, звичайно, в такому місці і підшкірна жирова клітковина, вона починає зростати, а міжклітинна рідина ущільнюватись. Тобто тіло починає набрякати, як будто так перетворюючись на такий гель. І, звичайно, це веде до деформації шкіри, це веде до того, що м'язи втрачають свою еластичність і пружність. І після цього, звичайно, якщо це тіло, це вже прояви целюліту, це втрата еластичності шкіри, вона починає провисати. Якщо це лице, то, звичайно, лице починає теж швидше старішати і швидко втрачати свій тонус. Тому для максимально ефективної роботи потрібно працювати саме з фасцією, а не з м'язами. Тому що в фасції в 10 разів більше механорецепторів, які реагують на якийсь механічний вплив. А отже, в 10 разів швидше ми отримаємо результат. Всі масажисти, ті, що грамотні, працюють з фасцією і з місцями кріплень м'язів. Те, про що я розмовляв. Хто неграмотний, буде м'яз м'яти і думати, чому він не розслабляється або чому він в нормотонус не приходить. Тому для полегшення цієї роботи, по-перше, щоб зняти напругу з рук масажиста, а по-друге, щоб дістатись до тих якихось дуже глибоких шарів, да, там фасціальних, розроблені спеціальні інструменти, які називаються, ну, ESTM Tools або блейди в простонароді. Це не гуаша, це зовсім інше, це зовсім інший вплив на зовсім інші тканини. Тобто це гуаша більш поверхневий вплив на шкіру і на судинну систему.
на капілярчики. Блейди саме працюють на фасціальному рівні, тобто під шкірою, під підшкірно-жировою клітковиною, тобто вона їм зовсім не цікава, і йдуть далі туди на рівень фасції. І для того, щоб це було легше для наших рук, для спеціаліста, є ці блейди. Але, звичайно, потрібно робити ще і сам, можна робити собі самомасаж. Для цього теж розроблені спеціальні інструменти, і вони розроблені саме для самомасажу. Тобто для професійного масажу клієнта вони не підійдуть, тому що вони легкі, а для самомасажу нам незручно професійні інструменти, тому що вони важкі. І задача, як ту руку викрутити, щоб кудись достати себе. Тому спеціально розроблений інструмент для самомасажу, яким ми можемо діставати куди завгодно. Широкий хват, двома ручками, трішечки вагою тіла додали, і ми працюємо. Ну, дістатись можна куди завгодно, крім спини. Це якщо звичайним інструментом. Але цей інструмент нам дає можливість і до спини дістати самостійно. От, що не можна ніяким іншим професійним інструментом. І, звичайно, є інструменти для тіла, є інструменти для обличчя. Для тіла нам тут широкий хват дає можливість працювати. Знову ж таки, ми можемо і в хамамі працювати, і в сауні, навіть не по змащеному тілу, просто по поту. Дуже класно воно працює. І, звичайно, для обличчя є маленький блейд, який допомагає нам дуже ефективно працювати. Його ці всі краї спеціально так розроблені, щоб ми могли діставатись до місць кріплень м'язів. Це дуже важливо працювати з місцями кріплень. То, що в класичних масажах обличчя нам дуже важко діставати місця кріплень м'язів, тому що вони, якщо це обличчя, вони дуже маленькі. Щоб туди дістатись, треба придавити, тому що це кріплення треба промасувати об щось тверде. Щось тверде – це кістка, але масажер теж повинен бути твердий. Ми м'якою тканиною не можемо масувати. У нас для цього що? Палець. Да? В пальці теж кістка. От саме цією кісткою ми і масажуємо. Але місце кріплення дуже маленьке, палець великий, на ньому ще є м'ясо. Коли ми масажуємо глибоко, нам боляче і неприємно. Тому хто володіє тайськими глибокими техніками масажу обличчя, знають, як це боляче, але що поробиш, бо треба домасажувати. І якби м'яса на пальці не було, а кісточку ще трошки загострити, то взагалі, чудово дістаємо до місць кріплень. Для цього у нас є блейд. Те, що нам заміняє дуже класно саме руку. Знову ж таки, коли ми пропрацювали місце кріплення, його потрібно що? Розтягнути від спазму. Тобто потрібно впливати на інший рецептор, він називається тільця Руфіні, які якраз реагують на розтягнення. І таким чином м'яз знімається спазм. Да? Це то, що на нейрофізіологічному рівні працює. Отже, для цього нам теж потрібен якийсь такий точковий інструмент. І саме для цього класно підходить блейд. Знову ж таки, оці всі вигини, вони дають можливість зайти десь туди під кісточку і щось там зробити. А що нам треба зробити? Наприклад, якщо ми виконуємо лімфатичний дренаж обличчя, Як ми його по класиці виконуємо? Ну, наприклад, нам треба продренувати оці піднижньощелепну групу лімфовузлів, яка знаходиться глибоко там під кісточками. Як в класиці ми їх, ну як на простих масажах класичних обличчя вчать, беремо складочку і тягнемо цю складочку. Да? Але якщо ми візьмемо анатомічний атлас, відкриємо будову обличчя, то що ми побачимо? Що тут у нас іде шкіра, великий слой, ну, шар підкіжно жирової клітковини, і десь там глибше лімфовузли. Але лімфовузол потрібно компресувати. Якщо я тягну шар шкіри, то що я буду зробити? Я буду відтягувати шкіру, капіляри, підшкірну клітковину жирову. А що буде з лімфовузлами? Чи буде компресія? Може буде, може ні. Ми не знаємо. Це залежить від того, яка цей шар підшкірно-жирової клітковини. Отже, щоб була компресія, треба, як в тайському масажі, взяти і придавити до кістки. Але це боляче. Тому у нас є інструмент з таким вигином, який дозволяє нам зайти туди під кісточку і комфортно, без всяких болю, без всяких неприємних відчуттів продренувати ну, якби це місце. Знову ж таки, якщо ми хочемо ефективно прибирати, ну, от носогубка, да, ті, що дуже не люблять, то носогубка це, по суті, да, міжбровка, да, носогубка, да. Носогубка теж. Міжбровка, да, всі з нею борються. Як з нею боротись правильно? Ботокс колоти, да? Ні, звичайно ж ні. Треба зняти спазм. По суті, міжбрівка – це спазм м'язів, що приводять брови, да, корюгатори, і слабкість лобного м'язу, який до того ще й приводить для опущення бровей. Да? Тобто, як треба зняти цей спазм? Треба пропрацювати місце кріплення і потім його розтягнути. А як пальчиком його пропрацювати? Ну, не дуже зручно. Воно дуже маленьке, воно отут починається, кожен собі може знайти. Називаємо це місце зона росту бровей до вищіпування. Да? Отут якраз кріпляться і корюгатори. Тому інструмент нам дозволяє зайти туди дуже обережно, пропрацювати точкове місце кріплення, це безболісно, а потім взяти його розтягнути. Це і так ми працюємо з усіма м'язами. Є, звичайно, професійний масаж, там на навчанні ми розбираємо там всі м'язи обличчя, куди вони направлені, куди тягнуть при спазмі, які групи м'язів, яку борозду нам формують, і що треба робити, щоб зняти спазм. Да? Що якщо ми працюємо з носогубкою, то треба не носогубку там вижимати, а треба що? Зняти спазм із великого виличного м'язу, як мінімум. Ну, там група м'язів. Але для самомасажу не обов'язково знати все це. Достатньо працювати по деякому протоколу, такому як для нефахівця, просто повторювати рухи.